Всім привіт! Сьогодні наша історія буде про серійного вбивцю. Якщо ви вперше на нашому каналі, вітаємо і ласкаво просимо. Будемо раді вашій підписці. Якщо б ви могли поставити лайк та прокоментувати свої думки щодо відео, ми будемо дуже вдячні за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний ютуб. Як ви вважаєте, чи часто характер та поведінка людей відповідає тому, яке враження вони справляють на оточуючих? Перефразую. Чи ставалося з вами таке, що з першого погляду вам людина не подобалася, але коли ви дізналися про неї більше, зокрема про її життя та вчинки, позицію по житті, ви міняли свою думку в кращу сторону? В мене, наприклад, таке було. І не раз. Але бувають випадки, коли все стається навпаки. Люди шокують та розчаровують. Саме про це сьогоднішня наша історія. При затриманні Чісако Какехі поліція сказала:
В неї обличчя, як у милої та дбайливої бабусі, але мозок убивці.
всі, хто знали Чісако Какехі, характеризували її як збудливу, експресивну, імпульсивну та дуже веселу особистість. Її життєрадісна та доброзичлива натура здобула багато друзів і шанувальників. Давайте по порядку. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року сімдесятип'ятирічний Ісао Какехі та шістдесятисемирічна Чісако Какехі обмінялися обітницями біля вівтаря. Кожен з них уже був одружений, тому це для них було не вперше. Для Ісао це був уже другий шлюб, а для Чісако – четвертий. Їхнє знайомство відбулося на сайті для пошуку кохання. І вже дуже швидко після першої зустрічі вони одружилися. В електронному листі до Чісако Ісао написав,
Я буду з тобою до кінця свого життя.
і він не збрехав. Вже менше ніж за два місяці, двадцять восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року, Ісао раптово помер. Він впав у їхньому будинку в маленькому містечку Муко, що знаходиться недалеко від Кіото, Японія. З слів поліції, вдова Чісако була невтішна. Вона безупинно плакала і була повністю спустошена раптовою смертю чоловіка. Поліція практично закрила цю справу. Аж раптом прийшли результати розтину. Хочу наголосити, що в японській культурі не є звичним розтин тіла померлого. Скоріше, це є як виняток. Як правило, розтин проводять лише на вимогу поліції, так як в Японії дуже низький рівень злочинності. Однак після того, як офіцер опитав Чісако, він дізнався, що вдова була чотири рази заміжня і всі її чоловіки померли за схожих обставин. Це насторожило офіцера, і він взявся за детальне вивчення справи і попросив про розтин тіла померлого. Післясмертне дослідження виявило смертельну дозу синильної кислоти, яка більш відома як ціанід, у крові та шлунку Ісао.
Після цього поліція почала підозрювати Чісако у смерті свого чоловіка. Незабаром поліція почне розкривати історію Чісако про вбивство чоловіків і коханців, яка тривала десятиліттями. Чісако Какехі народилася двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року в місті Фукуоці, Японія. Дівчина виросла в родині середнього класу. Вона добре навчалася, але не могла здобути вищу освіту через батька, який хотів, щоб вона вийшла заміж, і був переконаний, що вища освіта лише для чоловіків, а жінкам вона ні до чого. Жінка працювала касиркою у банку і дуже любила свою роботу, але у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році була змушена покинути роботу, коли познайомилася та вийшла заміж за свого першого чоловіка. Її чоловік володів успішною компанією з фарбування тканин. Підозрюють, що саме тоді Чісако познайомилася з отрутою, адже ціанід використовується для комерційного друку. З часом це допоможе свідкам у винесенні вироку. У пари було двоє спільних дітей. Чісако займалася побутом і вихованням дітей, а чоловік забезпечував сім'ї комфортне життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році її п'ятдесятичотирирічний чоловік переніс серцевий напад і був госпіталізований до лікарні. Він провів там декілька днів. Коли чоловікові стало краще, його виписали додому. Через декілька днів після повернення додому чоловік помер. Всі були переконані, що це пов'язано із перенесеним серцевим нападом. Після смерті чоловіка Чісако взяла у свої руки керування компанією чоловіка, але у неї не було відповідних знань та досвіду, тому з часом компанія розвалилася. Менше ніж через рік Чісако втратила усі гроші, зароблені чоловіком, і оголосила про банкрутство. Через це вона втратила свій будинок та бізнес чоловіка. У дві тисячі четвертому році Чісако познайомилася та вийшла заміж за фармацевтичного оптовика. Вони зустрілися на сайті для знайомств. Через два роки чоловік помер від інсульту у віці шістдесяти дев'яти років. З часом Чісако знову вийшла заміж за сімдесятип'ятирічного Тошіакі Ямамото в дві тисячі восьмому році, який за три місяці після весілля переніс серцевий напад. Пара була у ресторані і їхала додому, коли він впав на вулиці. Його терміново доставили до лікарні і перед смертю поставили на підтримку життя. Знову ж таки, через його вік це було визнано природньою причиною. Тоді смерті її чоловіків не вважалися підозрілими, тому всі їх тіла були кремовані. Але після смерті Ісао поліція оглянулася на закономірність, яка виникла, і почала подальше розслідування над Чісако. В ході розслідування правоохоронні органи виявили, що вона ймовірно намагалася вбити свого нареченого Тошіакі Суехіро ціанідом ще в дві тисячі сьомому році. Чоловікові пощастило. Він пережив спробу замаху на вбивство, оскільки випив лише невелику частину отрути. Але через два роки він помер від раку. Поліція виявила сліди ціаніду у зразку калу, який зберігався у лікарні.
У дві тисячі дванадцятому році Чісако була у стосунках з Масанорі Хонда, якому був сімдесят один рік. Він помер під час їзди на велосипеді. Вважалося, що його смерть викликана аритмією або ненормальною частотою серцевих скорочень. У дві тисячі тринадцятому році в неї були стосунки з архітектором на пенсії Мінору Хіокі, якому було сімдесят п'ять років. Він захворів після спільного обіду з Чісако і незабаром помер. Причиною смерті вважали рак легень. Незабаром після смерті Мінору вона вийшла заміж за Ісао Какехі. Він був пенсіонером і на момент смерті був застрахований, а саме страхування життя. Ця пара була створена за допомогою сайту знайомств, як і більшість партнерів Чісако. Правоохоронним органам стало відомо, що в компанії, що використовувала Чісако, десять різних агентств зі сватань, і в її профілі в неї були дуже конкретні вимоги до майбутніх партнерів. Люди похилого віку, без дітей та спадкоємців, заможні та щоб у власності була своя нерухомість. Правоохоронні органи встановили, що у неї є зразок. Коли вона знаходила нового партнера, вона міняла своє прізвище на їхнє та відразу відкривала декілька банківських рахунків. Повідомляється, що вона накопичила щонайменше один мільярд ієн, це приблизно дев'ять і один мільйона доларів, у вигляді страхових виплат та спадщини за останні десять років. Однак більшу частину свого капіталу вона втратила через невдалі інвестиції та фінансову торгівлю. Чісако була заарештована у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року через одинадцять місяців після вбивства Ісао. Її звинувачували у вбивстві Ісао Какехі, вбивстві двох її бойфрендів та спробі вбивства Тошіакі Суехіро. Її не звинувачували у смерті трьох попередніх чоловіків, оскільки минуло багато часу і вони були кремовані. Після її затримання правоохоронці змогли провести обшук у її будинку. Поліція підозрювала, що Чісако вбивала своїх чоловіків за допомогою напоїв, в які вона додавала ціанід. Після обшуку в обох її будинках в Осаці та Муко вони вилучили можливі докази, включаючи медичні книги, таблетки та пластинки, які використовуються для загортання порошкоподібних ліків. Вони також виявили сліди ціаніду в горщику для рослин, який вона викинула у сміття. Її судовий розгляд розпочався у дві тисячі сімнадцятому році. На той час Чісако було сімдесят років, і суд привернув велику увагу ЗМІ. Японські ЗМІ швидко охрестили Чісако чорною вдовою або отруйною дамою. За словами слідчих, за ці роки вона романтично спілкувалася приблизно із десятьма чоловіками і була причетна до смерті восьми з них. За час між смертю Ісао і її арештом, нагадаю, це одинадцять місяців, вона почала бачитися з двома новими чоловіками. Один, чоловік вісімдесяти років, виступив у якості свідка на суді.
Він познайомився з Чісако на веб-сайті для знайомств і був одразу захоплений її чарівністю. Після їх четвертої зустрічі він передав їй ключі від свого будинку. Він сказав, що був самотній після того, як його дружина померла, і хотів жити з Чісако. Але він вчасно отримав попередження від поліції і порвав всі стосунки з Чісако. Спочатку Чісако заявила, що вона буде мовчати під час допиту захисту. Тому її адвокати не визнали вини від її імені. Але потім вона приголомшила суд, зізнавшись у вбивстві Ісао, сказавши:
Я вбила свого чоловіка. Я чекала відповідного часу, оскільки хотіла вбити його через глибоку ненависть.
Вона також сказала суду:
Я не маю наміру приховувати свою провину. Я сміюсь і помру, якщо завтра мене засудять до смертної кари.
Пізніше вона відмовилася від своєї заяви, сказавши, що не пам'ятає цього. Адвокат сказав, що Чісако страждає на деменцію, і її заяви не можна вважати достовірними. Чісако була визнана винною за трьома звинуваченнями у вбивстві та за одним пунктом замаху на вбивство. Її адвокат оскаржив вирок, назвавши його несправедливим, оскільки у підсудної була деменція на ранніх стадіях і обвинувачення не змогло довести, як вона отримувала та зберігала ціанід. Суд визнав, що у неї справді розвинулася деменція у дві тисячі п'ятнадцятому році, але визнав, що вона має право судитися, оскільки хвороба прогресує повільно, а її симптоми не були серйозними. Пізніше ці рішення було підтримано Вищим судом Осаки у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Суддя Хіроакі Хігучі відхилив заяви її адвоката про те, що вона не може бути притягнутою до відповідальності за свої злочини через її недоумство, заявивши, що її злочини були умисними і вона належним чином розуміла ситуацію. Після її арешту система кримінального правосуддя Японії була перевірена, оскільки не розслідувала смерть кількох її попередніх партнерів як підозрілу. Розтину багатьом її жертвам не робили, коли вони померли. Але якби вони були, поліція могла б перешкодити Чісако вбити більше чоловіків. У червні дві тисячі двадцять першого року Верховний суд Японії залишив без змін рішення про смертний вирок Чісако. Суддя Йоріко Міядзакі заявив: вона використовувала сайти для знайомств, щоб знайомитися зі старими жертвами, і труїла їх після того, як влізала у довіру. Це нещадний злочин, заснований на спланованому і сильному вбивчому намірі. Суддя також заявив, що, незважаючи на її вік, смертна кара неминуча. Дата її смертного вироку ще не оприлюднена, так як у Японії в'язні, які перебувають у камері смертників, не знають, коли їх вирок виконують до тих пір, поки це не станеться. Ось така сьогодні була історія. Дякую, що додивилися до кінця. Буду рада вашій підтримці у просуванні україномовного Ютубу. Будь-яка активність у коментарях та ваші вподобайки будуть цьому сприяти. До зустрічі у наступному відео.